Вітання, Україна, брат Юзер.
Доброго дня.
Пан KYIANYN повернувся до батальйону нарешті своїми козаками. Зараз із нашим головним літуном їдемо в одне чарівне місто. Будемо здійснювати випробування нового вибухового пристрою з Б П Л А, який скидується. Якщо буде можливо, зробимо запис і покажемо вам.
Нові конфетки.
Братику, скажи пару слів нашим українцям.
Українці, тримайтесь, все буде добре. Якщо ми будемо разом, якщо будемо захищати нашу країну, а не сидіти вдома, тоді все у нас вийде. І ми вигнаємо цього клятого ворога. Так що тримаємо стрій, ми всі разом. Слава нації!
Смерть Федерації!